Геній розбитого покоління. Епізод перший. 1 вересня. Поки усі збирали дітей, стояли в заторах під дощем, проклинаючи понеділок, Джозі разом зі своєю вірною подругою художницею Мері Енн поверталися з вечірки, що тривала 2 дні. Усі кудись біжать. Чому люди так спішать жити? Адже в той же час вони бояться смерті. Слушне зауваження, то у мене немає ресурсу про це думати. Усі сили я віддала двом колишнім дням. Джозі видихнув у повні груди. Ах, життя! Зараз прийдемо у ліжечко і солодко заснемо. Отак, я про це зараз лише й мрію. Вони прийшли до квартири, де зараз жив Джозі. Хлопець лише зняв черевики і в одязі увалився у ліжко, та не встиг провалитися в сон, як подзвонив стаціонарний телефон. Алло? Джозефінчик, ти прокинувся? Яна, куди ти зникла? Я куди зникла? Ти не береш слухавку, що в тебе з мобільним? Я вирішив зробити експеримент і пожити без телефону. Це у твоєму стилі, любий. А мені цей номер дала Таня. Так, я живу зараз у подруги, вона поїхала в Америку вчитись, доглядаю за рослинами. Джозі, я розлучилась з Максом. Ми можемо сьогодні зустрітись? Мені треба з кимось поговорити, мені треба випити. Будь ласка, Джозі, ти ж мій друг. Звісно, про що питання? Я заберу тебе через півгодини. Раніше не зможу. Ти золоце, ти найкращий друг. Тільки, Ян, я без грошей, вимушений попередити. Я тобі за минулий раз винна, тож не переймайся за це. Чудово, скоро буду. Треба поїсти, подумав Джозі і одразу взяв слухавку. Хто дзвонив? Спитала Меріен. Яна, сказав з посмішкою. Це та, що дзвонить тобі тільки коли розлучиться з кимось? Вона не може бути одна. Їй страшно спати самій, вона важко переживає розриви. Ох, Джозі, крутять тобою ці баби як хочуть. Не кажи так про Яну, вона хороша. Алло, добрий ранок, Світлана. А зараз ти кому дзвониш? Мучу їжу до телефону. Я нещодавно у вас сертифікат на безкоштовну піцу виграв. Так-так, крутий Джозефін. Чудово, чекаю. Історія про Яну і Макса. Джозі прийшов в ресторан, де сиділа і чекала його Яна. Навколо висіла сонна атмосфера. Яна була вдягнута у чорне, чорні окуляри, чорний шарф, закриваючий волосся. Після усього, що було, Джозі, він просить мене повернути подарунки. Без образ, але ви, чоловіки, іноді такі свині. Яна, я радий тебе бачити. Ти така гарна.
Яна сумно засміялась і почав дзвонити її телефон. Це він, здригнулась дівчина і скинула. Іди нафіг, не сьогодні. Що він хоче? Спитав Джозефін. Забрати подарунки, я ж кажу. Телефон знову почав дзвонити. Може, візьмеш, поговориш з ним? Не хочу. Я знаю, що це буде. Ти б знав, мені так страшно. Він став жахливий, стежить за мною, а коли ловить, ми сваримось. Він мене лякає, Джозі. Розбив вікна у під'їзді, уявляєш? Яна, ти ще комусь говорила про це? Ніхто не вірить. Ти ж бачив Макса. А з виду Макс і мухи не образить. Так подивишся на нього і ніколи не скажеш, що псих. Але Джозі звик вірити друзям. Телефон знову почав дзвонити. Яна ігнорувала. Розкажи краще про себе. Та що, почав Джозі, кайфую від життя, поступив на заочне. Куди? Драматург. Будеш писати? Це моя мрія. А телефон це дзвонив і дзвонив, і дзвонив, і дзвонив, і Яна не витримала і взяла слухавку. Що ти хочеш? Поки Яна вирішувала питання з Максом, Джозі в цей час почав згадувати його розмову з Меріен. Джозі, от нащо ти з нею тусуєшся? Вона просто тебе використовує. Не кажи так. За твоєю логікою усі і усе одне одного використовують. Ну, в якомусь сенсі це лише твоє світосприйняття. Ти не можеш нічого знати, ні ти, ні я. Я знаю, що я ні похер на тебе. Вона знайде нового хахаля і забуде про тебе, поки не розлучиться з ним. То й нехай. Слухай, вона з новим хлопцем буде щаслива, то і я радітиму. Джозі, ти витрачаєш стільки часу на людей і їх потреби. А як інакше? Я ж хочу бути письменником. Мені цікаво вивчати людей, життя. Про кого ж тоді писати? Писати, Джозі, писати! Треба не лише ходити, як примара за людьми, а й робити щось. Ти давно писав? Давно. Ну ось. Тим часом Яна кинула слухавку. Джозі, він тут, він під моїм домом. Він хоче забрати усі подарунки. Джозі до сих пір не знав, що відповісти. Яна розповіла історію про те, що Макс чекав її під її будинком і хотів забрати усе, що подарував їй за всі ці роки їхнього спільного життя. Яна просила Джозі піти з нею, але разом з тим шукати місце, де б вони могли випити після цієї зустрічі.
У понеділок увечері могла бути така п'янка лише в однієї людини, у їхнього старого товариша Тіми. Джозі почав дзвонити з Яниного телефону Тімі. Тіма, привіт. Джозі, йоу. Що ти? Та норма, ти? Їдемо до тебе бухати сьогодні. Воу! Я вже стелю коврову доріжку і чекаю, сонечки. Тим часом Яна зустрілася з Максом. Я тебе люблю! Я не можу тебе забути! Я не бажаю тебе більше бачити, я вже казала. Та ти відьма! Ти приворожила мене! Я постійно думаю про тебе, а ти жорстока і холодна. Та ти просто відьма, у тебе немає душі. Ах, любов, думав Джозефін. Агов, Макс, досить, не гунди. Бери, що хотів, ми спішимо. Джон, це любов, ти ж сам знаєш, братчику. Не слухай його, Джозі, він любити не вміє. Яна взяла Джозі за руку і відпустила, коли той почав іти слідом, зрозумівши команду. Макс йшов поперед Яни, майже ступаючи їй на ноги. Я просто так тебе не відпущу, чуєш? Не так легко. Він переходив з гніву на відчай. Ну, будь ласка, поговори зі мною. Ах так? Виймає з мішку всі подарунки Яни і викидує. Ну і добре, забули, пусте це все, це все була повна херня. Раз ти так хочеш. Я пропонувала тобі дружбу. Та ти просто егоїстка, яка в сраку дружба! Джозі тим часом викликав таксі. Коли таксі під'їхало, Яна сіла на переднє сидіння, Джозефін сів ззаді, Яна зробила помилку. Вона тикнула фак Максиму через вікно. Максим не витримав і стрибнув на капот машини. Почав кричати Яні, що вона відьма. Таксист перелякався, хотів взяти биту і піти бити Максима, але Яна його спиняла. Ви що, не розумієте, що він тільки цього і хоче? Джозі теж кричав, та поїхали, поїхали, просто їдьте, не зважайте на цього дурачка. А Максим все кричав і кричав, і дзвонив Яні, дзвонив, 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 дзвонив. Казав, що поламає машину. Але якимось чином таксист все ж таки виїхав. Дорогою з Яною до Тіми Джозі сказав: тільки ми маємо ще заїхати забрати Мері Енн. Навіщо? Не всі такі тусери, як ти, Джозі. Може, вона хоче побути одна. Людина вийшла з ребцентру. Я обіцяв її мамі не кидати її надовго. Їй треба адаптуватись. Ти возиш людину, що вийшла з ребцентру на вечірки? Геніально, Джозі, сказала Яна з сарказмом.
Четверта ранку. Квартира Тіми. Поки Тіма грав на гітарі, залицяючись до Мері Енн, Яна спала в обіймах Юри. Джозі вийшов на кухню, взяв телефон і набрав номер, сівши навпроти вікна, де народжувався ранок. Алло? То була Лінда. Цей голос Джозі пізнав би будь-коли. В будь-якому стані. Hello. Hello. Джозі, це ти? Привіт, мій любий друже, як ти? Я зараз на кухні в друга, не спав 3 дні, а за вікном зорі ще видно. Ти знов себе не жалієш? Та хіба можна себе жаліти? Звісно, що я буду робити в старості без тебе? Джозі засміявся. Така краса за вікном, шкода, ти не бачиш. Мені також шкода, я дуже скучила. І я. Розкажи, як ти? Вони спілкувались, поки пробуджувалось сонце. Ну а ти, як твої пригоди? Знаєш, я сьогодні бачив одну пару, вони розходились. Бачити, коли люди кохали одне одного, а потім стають ворогами, це сумно. Це не кохання, Джозі, відповіла Лінда. В коханні, навіть коли люди далеко одне від одного, вони все рівно разом. Завжди. Я теж так думаю, посміхнувся. Ліндо, я дуже скучив, і я такий щасливий, що ти є в цьому світі. Я теж, Джозику, я теж. Кінець першої демо-частини.